Друзі, всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Сьогодні ми вам покажемо реалізацію квартири на дев'яносто вісім метрів квадратних у місті Львів у Ж К Globus Elite. Тут наша команда розробила дизайн-проект та реалізувала все під ключ. Тому мерщій переглядати. Отже, перемістилися ми з вами в передпокій, я коротенько вам розповім про дану квартиру. Загалом тут у нас дев'яносто вісім метрів квадратних. Власне, тут перед нашою командою стояло таке завдання, що ця квартира йде під здачу, тому нам потрібно було підбирати оптимальні, е, ма-, матеріали в рамках бюджету і також в експлуатації. Отже, тут наша команда розробила дизайн-проект і також реалізацію, яку ми будемо вам сьогодні показувати. По стилістиці тут у нас мінімалізм з елементами скандинавського. Скандинавського в тому, що тут дуже багато використаного дерева, воно у нас дублюється в різних елементах, в панелях, е, в меблях, тому давайте я детальніше розповім про дані матеріали та рішення, які використала наша команда. Розкажу, які тут є приміщення. Е, ми сидимо з вами в передпокої, також у нас є окрема гардеробна, у нас є простора кухня-вітальня, у нас є головна спальня, дитяча та два санвузли. Стосовно наповнення передпокою, я сиджу на такому дуже зручному, м'ягесенькому пуфику з Юска. Я думаю, ви його бачили в рекламних, е, різних інтеграціях в інстаграмі. Наді мною висить класна дизайнерська вішалка, яку придумала наша команда, власне, для верхнього одягу. Дуже ц-, цікавий та стильний елемент. І загалом у нас світла база по квартирі з чорним елементом, які дублюються в фурнітурі, в ось таких елементах і, власне, теж в інших, е, елементах меблів. На підлозі в нас плиточка від італійського бренду Pamesa, на стінах в нас панелі від виробника Єгер. Е, рекомендую вам звернути увагу саме на Єгер, їхні класні колекції. Мені дуже подобається варіативність в виборі декору під дерево, який викликає максимальну імітацію саме природнього дерева. Зверніть увагу на те, як ми поєднали саме дзеркало в інтер'єри. Перше, воно виконує функцію, щоб на себе подивитися, як ти виглядаєш, і мені подобаються ось такі вертикальні лінії, адже вони збільшують простір і саме дуже гарно працюють в зонах передпокою, коли ми хочемо собі зробити такий великий об'єм і якось цікаво, декоративно задекорувати свою стіну. Тому майте це теж на увазі, ось такий прийом. Стосовно місць для зберігання, е, в передпокої в нас передбачені дві зони. Перша зона – це ось така шафа. Тут в нас розміщена щитова. Також в нас внизу, зверніть увагу, є місце для того, щоб можна було зберігати взуття. Тут всюди, до речі, заведена тепла підлога, тому зручно, якщо навіть при-, прийшовши з вулиці, поставити туди речі, вони у вас, е, сохнуть від води, від снігу, від болота, і буде все чудово. Е, і також в нас є ось зона, щоб повішати все на вішаках, і Дрібні речі, щоб поставити, якісь, можливо, ключі, рукавиці, шапки, теж все дуже зручно. А позаду мене двері прихованого монтажу від наших партнерів Holz. Це в нас український виробник Sense із чорним торцем, а ручки в нас від Тупай. Тупай – це дуже гарний португальський бренд, який дуже гарно показує себе в планах експлуатації. І зверніть увагу на чорне покриття. Ми рекомендуємо завжди брати перевірених виробників саме в чорному кольорі, щоб не було такого, що різними там колечками ми можемо мати певні сколи. В цьому виробнику такого не буде. І давайте я вам покажу, що в нас тут в гардеробній. Перемістилися ми з вами в місткий гардероб, який може вмістити речі всіх мешканців. Тут ми розмістили пральний блок, він схований в нас за шафкою. У нас є сушильний автомат окремо і пральний автомат. Збоку ми маємо ось таку секцію для того, щоб можна було влаштувати, наприклад, швабру плюс відро або, наприклад, прасувальну дошку. І також в нас велика зона з такими стієчками для того, щоб зберігати речі на вішаках. І, звичайно, є закриті зони, полиці для зберігання взуття, сумок і тому подібне. По матеріалах в гардеробній, в єдине місце в квартирі, де ми вирішили трішки оптимізувати наш бюджет в плані фасадів. Загалом у нас основний фасад – це є Єгер, а тут ми підібрали від бренду Kronospan трішки бюджетніший варіант, але старалися підібрати максимально по схожій текстурі, бо немає сенсу витрачати дуже багато коштів саме в ось такі гардеробні системи закритого типу, тому, власне, команда запропонувала оптимізувати дане рішення і поєднати е, фасад від іншого бренду, але в схожій текстурі. І переходимо з вами разом дивитися до наступних зон, а саме в нашу простору кухню-вітальню. Йдемо дивитися. Переходимо з вами до затишної ось такої кухні. Мені дуже подобається те, що в нас ніби об'єднаний простір, але вона в нас в такому закапелку, що дуже зручно тут готувати, приймати гостей, обідати, вечеряти. І давайте я вам розкажу по матеріалах. Загалом по всіх меблях, саме фасадів, у нас використаний Єгер, Тубку Нео. Власне, по цій красивій обідній зоні. Це столик від наших партнерів, текстура Home, це столик Barnwell. Він використаний, виготовлений, точніше, з матеріалу ясеню, який тонований під тон нашого Д С П. Тому, власне, наша команда дизайнерів мала підібрати ці дві текстури, щоб вони максимально між собою зійшлися. Стосовно обідніх стільців, використана тканинка Vito вісімдесят п'ять, вона така сама, як нашому диванчику, який стоїть в зоні вітальні. Стосовно стільниці, яка в нас використана в кухонній зоні, це є ейч пі ел, це компресований пластик, дуже крутий матеріал в плані експлуатації на кухні чи в мокрих зонах, оскільки він не боїться вологи. І зверніть увагу, він у нас з білим ядром, бо зазвичай більшість матеріалів в плані вибору ейч пі ел мають такий чорний кантик. Тут ми підібрали біле ядро, щоб воно не вибивалося із загальної концепції. Маємо врізну мийку, Мийка в нас нержавійка, вона теж буде гарно в експлуатації від бренду Франка, і також в нас змішувач теж від бренду Франки. І також в нас є дозатор для миючих засобів. Стосовно побутової техніки, наша команда також допомагає її підібрати. І ми пропонуємо різні варіанти брендів, цінових категорій для того, щоб ви могли обрати для себе найоптимальніше рішення. У нас посудомийка від бренду Bosch, також, також маємо комбінацію Bosch, у нас мікрохвильовка і також духова шафа. Зверніть увагу на верхні модулі. В нас одна частина, вона не доходить до кінця, для того, щоб зробити такий максимальний ефект легкості. І зверніть увагу, тут ми також використали плиточку Памеса на фартух також і довели її до кінця, щоб мати ось таку гарну композицію. І, звичайно, ми використали холодильник прихованого монтажу вбудований. Він у нас ховався ось тут. Так він у нас замаскувався в пеналі разом зі всією побутовою технікою. Перемістились у зону вітальні, і головним центром в нас слугує і акцентом кутовий диванчик від бренду українського Франков. Е, назва диванчика це є Тасос в тканині Віто вісімдесят п'ять, така сама, яка в нас є на обідніх стільцях. Зверніть увагу також на ось цей милий кавовий столик, це Оріон, він виготовлений в нас на замовлення зі шпонованого ем де еф. Також наша команда підбирала текстурку дерева, щоб вона максимально перегукувалася з іншими текстурами дерева, які є в нашій квартирі. І також я хочу вам зробити ремарку, коли ви, вам подобається інтер'єр, де є велике використання дерева в різних елементах, складність такого рішення є в тому, що коли в нас є різні елементи і вони в дереві, відтінок та їхній характер текстури важко підібрати, щоб це було максимально в тон. Тому на це звертайте увагу, коли підбираєте корпусні меблі, підбираєте стільці, ось такі кавові столики, щоб у вас гарно зійшлася єдина текстура дерева по відтінку і його характеру. Цікавим декорованим елементом в нашій квартирі виступають ось такі дерев'яні рейки. Ви запитаєте, з чого вони зроблені, адже вони максимально співпадають з текстурою дерева наших плоских панелей. Але відповідь очевидна, що ці рейчки вони зроблені із нашого Д С П від Єгера Дуб Кунео. Власне, наші меблевики, наші партнери, де, власне, вони виконали усі корпусні меблі на даній квартирі, це студія меблів «Ательєр», вони кромкували ось ці Д С П для того, щоб зробити ось таку красиву стінову панель. Тому теж майте на замітку. І в рішеннях це набагато оптимальніше, адже ви точно будете знати, що чи плоскі дерев'яні панелі і ось такі підрейки, вони будуть максимально одинакові, адже це один той самий матеріал і можна таким чином задекорувати цю стіну. Зверніть увагу на поєднання кольорів наших м'яких меблів. Мені дуже до вподоби, що в нас акцентний колір, власне, сірий в М'яких меблях він розбавляється ось такими молочними елементами. У нас молочні елементи є в пуфику в передпокої і цей красивий, красиве м'яке крісло Рок від наших партнерів Тейкліф. Воно гарно поєднало, додало затишку і гарно між собою конектиться колір та відтінок цього крісла із нашим килимом. І стосовно ті ві-зони, тут у нас теж представлені стінові панелі в бренду Єгер, які в нас дублюються по всій квартирі. І ось така тумба під ті ві, це теж Д С П, але від бренду Saviola. Перемістилися ми з вами в нашу затишну спальню. В нас акцент ліжечко теж від українського бренду Франков. Це моделька Верту і тканинка також Віто вісімдесят п'ять, яка дублюється в інших м'яких меблях. Стосовно матеріалів, в нас, якщо ви помітили, вже дублюються стінові панелі, дерево в тому самому відтінку від того самого виробника від Єгер, Дуб Кунео. І також в спальні, окрім гардеробної, яка в нас є при вході, ми маємо теж великі вмісткі шафи для тих речей, які ви будете постійно користуватися. Тому мені дуже подобається, коли є продуманість в плануванні вашої квартири чи будинку, коли у вас є роззоновані місця для зберігання для певного типу речей. Тут ви будете користуватися тими речами, які ви постійно використовуєте, або також можна робити певну сезонність. Наприклад, на зараз зима, осінь-зима, у нас йде певний набір наших речей, а всі літні, весняні речі вони можуть зберігатися в гардеробній, яка є основною на всю квартиру. Тому в даному випадку в нас теж продумані максимальні місця для зберігання. Маленька наша рекомендація, як обирати текстильне оформлення вікон. Дочекайтеся, коли у вас будуть вже пофарбовані стіни, ви будете розуміти, вже обрали, яка у вас буде тканинка м'яких меблів, і підбирати під неї тон. Але обов'язково треба це робити на об'єкті, оскільки освітлення воно впливає на розуміння кольорів, як вони виглядають. І насправді ми стараємося передавати це на наших візуалізаціях, коли ми створюємо разом з вами дизайн-проекти, подавати вам реалістичні ракурси різних приміщень, що ви бачили, як світло паде на ті чи інші елементи, і таким чином ви могли одразу вже на проекті уявити, як буде працювати світло вже в вашій реалізованій квартирі чи будинку. Напроти ліжка в нас акцентна ті ві-зона з підвісною тумбою від Д С П Saviola, вона Єгер, поєднання із плоскими фасадами і також під реєчками. І, власне, все, тобто максимально продумана спальня, затишна, тепла, світла, багато місць для зберігання. І найважливіше те для прихильників мінімалістів, що всі речі мають своє місце. Тому якщо ви не любите, коли інтер'єри перенавантажені різними полицями, стелажами, стиль мінімалізм з таким поєднанням скандинавського буде вам гарно пасувати.
Ми перемістилися з вами в дитячу кімнату. Мені подобається тим, що даний інтер'єр продовжує концепцію всієї квартири. У нас нейтральна гама, тобто матеріали всі між собою дублюються, і ця дитяча є універсальною. Вона підійде чи для хлопчика, чи для дівчинки. По ліжечку в нас від українського бренду Франков, це Джерсі. І також по тканинці вона така сама, як у вітальні, і також в спальні. Це Віто вісімдесят п'ять. Зверніть увагу на ось цю таку робочу зону. У нас стіл за підйомним механізмом, він виготовлений на замовлення для того, щоб плита Д С П столу вона відповідала наших стінових панелях та фасадах, які є по всій квартирі. Е, дуже відоме крісло на всіх просторах інтернету, це від IKEA, але насправді воно дуже зручне і гарно виконує свої функції. Е, по оздобленню стін в нас також представлені стінові панелі від Єгера в поєднанні з плоскими фасадами та реєчками. В нас окремо освічена зона робоча і також ось такий милий світильник мінімалістичний в зоні ліжка. Навпроти в нас розміщена ті ві-зона, телевізор від бренду Samsung. Також наша стіна оформлена такими декоративними чорними елементами, такими лініями. Мені подобається тим, що ось такі вертикальні лінії, вони допомагають нам збільшувати об'ємно, візуально дане приміщення. Також дитяча кімната має свою міні-гардеробну. Тут теж у нас все продумано. Обов'язково зона для зберігання речей на вішалці, також закрита шафа з місцями для зберігання під полички, під ці ваші речі. І тут у нас є зона внизу теж дуже функціонально, тому максимально продумане місце для зберігання для кожного члена сім'ї, який проживатиме в даній квартирі. Стосовно санвузлів, зараз ми з вами розміщуємося в меншому санвузлі, який має миєчку та унітаз. Власне, по поєднанню кольорів також дублюється наше дерево, наша вуличка від Помеси, італійський бренд, і також дубльовано із плиткою під бетон. По сантехніці в нас чорні елементи, вони продовжуються також і в змішувачах. Ми використали італійський бренд Pafoni. Інсталяція в нас Geberit, чорна клавіша, і також унітаз від Geberit. Стосовно стільниці, в нас використаний ейч пі ел, також такий самий матеріал, який він використаний в кухні. Стосовно дзеркала, дзеркала ми замовляли в українського бренду Liberty із фоновою підсвіткою. Стосовно головної ванни, концепція, стилістика також продовжує попередню з поєднання бетону. Ми акцентували нашою памесою саме підлогу і стіни виділили більш таким монотоннішим бетоном. По сантехніці також чорна сантехніка. Ми використали поєднання двох брендів італійських. Змішувач на раковину у нас від Пафоні, такий самий, як у нас в іншому санвузлі, а душова система від Тевіт. Ванна, ванна від Габеріт, також як в нас інсталяція та унітаз, по раковині також габеріт, поєднання матеріалів Д С П Єгер в полицях і також робоча стільниця в нас еш пі ель. Скляна статична перегородка від українського бренду Liberty і також дзеркало з підсвіткою, але з таким чорним кантиком теж від Liberty. Зверніть увагу на ванну, у нас зроблена ніч для того, щоб зручно можна було підійти до ванни, і додали підсвітку. І ми не забули про місце для зберігання. Окрім тумби, в нас є ось така шафа на тіпон для зберігання всіх ваших речей. І також скажу, що вся фурнітура – це німецький перевірений бренд Blum. Друзі, дякую вам за перегляд. І найцікавіше – ремонт за метр квадратний під ключ зі всім, з роботою майстрів, всієї техніки, меблів, облицювання вартував дев'ятсот п'ятдесят доларів за метр квадратний. Та з таким інтер'єром, з такими матеріалами, власне, з такими стилістичними рішеннями. А я вам нагадаю, що наша команда LOTVYN Studio працює у Львові, в Києві та Івано-Франківську. Власне, реалізовуємо інтер'єр у будь-якій стилістиці, тому будемо раді реалізувати і ваш інтер'єр мрії. Побачимось у новому відео. Па-па!